Уявіть, що ви прокидаєтесь на світанку в стародавньому Римі і вже чуєте крики з величезної арени, а в повітрі витає запах крові, яка ще не висохла з учорашнього дня. Ви йдете вулицями міста і бачите, як тисячі людей поспішають до Колізею, їхні обличчя палають від передчуття видовища. Що ж такого чекає на них там, що навіть знатні патриції та прості раби однаково жадають потрапити всередину? Сьогодні ми розкриємо найжахливіші таємниці римських арен, про які мало хто насмілиться говорити вголос. Коли сонце тільки зійшло над обрієм, Колізей вже оживав. Перші промені світла торкались його кам'яних арок, а на піску ще червоніли плями від учорашніх боїв. Під трибунами торговці вже розкладали свій товар, готуючись до натовпу, який незабаром заповнить всі яруси. За залізними гратами слуги штовхали в клітки напівголодних хижаків. Леви з виступаючими ребрами, слони, що б'ють ногами від люті, пантери, що розривають кігтями дерев'яні прути. З підземних тунелів лунав різкий дзвін мечів. Це не були тренування, це перевіряли зброю для сьогоднішніх вбивств. Над усім цим наростав гул, який перетворювався на рев. Десятки тисяч римлян вливались всередину, прагнучи побачити те, що їхня імперія вміла робити краще за всіх – смерть, перетворену на розвагу. Римська арена ніколи не була просто спортом. Це була лабораторія жорстокості, де правителі затоплювали пісок водою для влаштування морських битв, де диких звірів спеціально морили голодом, щоб посилити напругу, де в'язнів змушували грати в міфічних історіях, що закінчувались справжніми трупами. Нічого з цього не було випадковістю, це була державна політика, вплетена глибоко в римську систему контролю над народом. Крики з трибун не були безневинними, це була лояльність, вигукнута достатньо голосно, щоб відлунювати крізь століття. Перші гладіаторські бої в Римі почались не з золотих фанфар чи імператорів у пурпурових тогах. Все почалось на похороні. У 264 році до нашої ери сини Деціма Юнія Брута, Скаєви, вирішили вшанувати пам'ять батька не статуями чи молитвами, а кров'ю. Вони озброїли три пари рабів і відправили їх битись насмерть на форумі Бореум, скотному ринку, що смердів гноєм та димом. Це не було розвагою, це був обов'язок перед мертвими, ритуал, що мав заспокоїти неспокійний дух померлого. Коріння цього звичаю сягало далеко за межі Риму. В Кампанії воїнів вбивали на могилах, щоб втихомирити духів предків. З часом вбивство змінилось на поєдинок. Мертві більше не вимагали випадкових жертв, але бажали битв між обраними людьми. Самніти, колись запеклі вороги Риму, часто влаштовували такі змагання, і римська еліта охоче перейняла цей звичай. Поховати людину зі скарбами показувало багатство, поховати його із залитим кров'ю видовищем доводило владу.
Але похорони були лише початком. До третього століття до нашої ери римські лідери зрозуміли, що ці бої можуть робити набагато більше, ніж просто шанувати предків. Вони могли зміцнювати політичну владу. Релігійні свята, колись урочисті подяки Юпітеру, почали включати гладіаторів. Сенат називав це благочестям, але народ знав правду. Це було насильство, спонсороване державою, щоб тримати людей лояльними до влади. Навіть обладунки розповідали історії. Ранні бійці носили вигляд переможених ворогів Риму: самніт з важким щитом, фракієць з вигнутим клинком, гал з широким мечем. Дивитись, як вони гинуть, означало бачити, як римські перемоги повторюються удар за ударом.
Смерть стала пропагандою, і чим більше лилась кров, тим більшими ставали арени. Тимчасові дерев'яні трибуни поступились місцем постійним амфітеатрам, справжнім храмам насильства, де збирались тисячі глядачів. Ігри більше не належали скорботним родинам, вони належали державі. Кожна крапля крові шепотіла одне й те саме послання: Рим командував людьми, арміями, навіть самою смертю. Ніхто тоді не міг здогадатись, як далеко це зайде. Те, що почалось як ритуальне жертвопринесення, перетворилось на театр, а обов'язок став одержимістю. Рев натовпу лунав не лише для людей. Іноді він гримів для звірів, привезених з найдальших кутків відомого світу. Леви з Північної Африки, леопарди з Кавказу, крокодили з Нілу, навіть жирафи, протягнуті крізь пустелі. Їх не виставляли як дива природи, їх засуджували як здобич у карнавалі бійні. Римляни називали ці шоу венаціями, полюваннями. Це було не про виживання, а про панування, доказ того, що імперія може зловити дике і знищити його заради задоволення. Юлій Цезар задав тон у 46-му році до нашої ери, вивівши на парад жирафа, першого, якого коли-небудь бачили в Європі.
Його називали камелопардом, наполовину верблюдом, наполовину леопардом, бо у Риму не було назви для такої істоти. Це не мало значення. Тварину не милувались, її кинули на пісок, щоб розірвати на шматки. Послання було безпомилковим: якщо Рим міг захопити найдивніших живих істот, він міг підкорити все. Бійня лише зростала. Коли Колізей відкрився у 80-му році нашої ери, імператор Тіт, за повідомленнями, спостерігав за смертю понад 9 тисяч тварин за один фестиваль. Археологи знайшли кістки зі слідами навмисного голодування, докази того, що левів та ведмедів спеціально ослаблювали заздалегідь, щоб забезпечити швидке криваве вбивство. Навіть слони, колись жах римських легіонів під Ганнібалом, загонялись на арену і різались під оплески. За лаштунками логістика була частиною театру. Екзотичних створінь треба було зловити, протягти крізь пустелі, зберегти живими рівно стільки, щоб вони зустріли свою загибель.
Каравани тягли клітки через пустелі, флоти сплавляли їх по Нілу. А погоничі ризикували життям лише щоб доставити живі трофеї до Риму. Побачити пантеру в дикій природі було досить небезпечно.
Спостерігати, як вона виривається з клітки перед 50 тисячами кричущих глядачів, це була влада, зроблена видимою. Кожна істота була живим сувеніром завойовання, доказом того, що охоплення імперії не знало меж. Деякі імператори робили ці полювання своїми особистими сценами. Комод, найекстравагантніший шоумен Риму, виходив на арену одягнений як Геракл, вбиваючи сотні тварин власноруч. Він хотів виглядати як бог серед звірів, але всі бачили правду – крихке его з луком. Полювання часто були підстроєні. Тварин скували ланцюгами, калічили або морили наполовину голодом, щоб імператор міг купатись у гарантованій перемозі. За оплесками розгорталась тихіша трагедія. Стародавні письменники на кшталт Плінія Старшого попереджали, як рідкісні види зникали з рідних земель після десятиліть римської бійні. Левів, леопардів і навіть слонів штовхали до вимирання, щоб нагодувати імперський апетит до видовищ. Колізей був не просто театром смерті, він був екологічним тараном, що знищував цілі види заради розваги. Коли ви уявляєте гладіатора, ви можете вообразити двох рівних воїнів, що сходяться в благородному поєдинку. Реальність була набагато більш викривленою.
Рим процвітав на дисбалансі, на змаганнях, спроєктованих для жорстокості. Вони створювали химерну зброю, вводили абсурдні правила і влаштовували бої, в яких ніхто не міг по-справжньому перемогти. Деякі жертви взагалі не були бійцями. Полонених та засуджених злочинців заштовхували на арену, одягнених як блазнів, вручали дерев'яні мечі і відправляли вмирати проти досвідчених вбивць. Натовп глузував, поки приречені билися і падали. Публічна страта акуратно замаскована під спорт. Навіть зброя ставала персонажами. Ретіарій бився з рибальською сіткою та тризубом проти секутора, чий гладкий округлий шолом був розроблений, щоб відхиляти сітку. Це було не чиста майстерність, це був саспенс, жива загадка, чи спіймає сітка, чи меч проб'є її. Римляни пожирали це напруження, навіть коли матч був таким же сценарованим, як театральна вистава. Числа ставали все більш непристойними. Іноді одного гладіатора кидали проти кількох ворогів. В інші дні цілі загони бились як мініатюрні армії, перетворюючи арену в болото крові, розколотих щитів та спотворених трупів. А коли новизна набридала, вони йшли далі. Жінки-гладіатори. Гладіатриси виходили на пісок у першому столітті нашої ери.
Письменники на кшталт Ювенала глузували з них, але записи доводять, що вони билися по-справжньому, проти карликів, проти звірів, навіть одна проти одної.
Їхня присутність розмивала гендерні межі, але посилювала темнішу правду. Ніхто, чоловік чи жінка, не був за межами римського голоду до видовищ. Навіть шоломи були знаряддями мук. Деякі звужували зір або глушили звук, змушуючи бійців спотикатись напівсліпими, поки публіка ревла від сміху. Інші були настільки важкими, що підняти голову ставало окремим змаганням. Обладунки не завжди захищали, іноді вони були покаранням. До полудня, коли ранкові поєдинки просочили пісок і натовп починав вертітись, арена переключала передачі. Бій поступався місцем театру зі смертю в центрі сцени. Римляни називали це «damnatio ad bestias» – засудженням на розтерзання звірами. Для засуджених це не було випробуванням, це був сценарій, від якого у них не було сил відмовитись. Злочинці, дезертири, бунтівні раби, військовополонені – всі вони ставали мимовільними акторами в страті, замаскованій під міф. Покарання кожної жертви відповідало її злочину. Злодіїв рвали вовки, підпалювачів спалювали живцем, зрадників кидали левам.
Кожна сцена була моральною п'єсою, написаною справжньою кров'ю, і масштаб міг вразити уяву. Під час святкувань імператора Траяна після його дакійської перемоги тисячі полонених були вбиті за 103 безжальних дні. Це не був випадковий розгул, це було організовано, розбито на акти, як у похмурій драмі. Кожна смерть створювалась, щоб тримати публіку в напрузі до приходу наступного жаху. Тварини були зірками цього кошмару. Левів морили голодом до божевілля перед випуском. Ведмедів, прикутих у ямах, провокували до раптової люті. Навіть цінні леопарди випускались на тремтячих жертв. Невизначеність, чи нападе звір швидко, чи гратиметься здобиччю, тримала трибуни виючими за більшим. Іноді жорстокість приходила одягнена як легенда. Полонених змушували грати приречених героїв: Орфея, розірваного дикими звірами, Прометея, прикутого, поки над ним кружляли стерв'ятники. Це більше не були історії, це були залиті кров'ю вистави, а пісок був їхньою сценою. Смерть у Римі не завжди була просто смертю. Іноді це був театр, кривавий глузливий театр. Для засуджених було недостатньо загинути, вони мали виконати свою загибель, розігруючи римські міфи власними тілами.
Страти ставали гротескними п'єсами, де плоть заміняла маски, а сцена завжди закінчувався агонією. Жорстокість простягалась далеко за межі диких звірів. Розп'яття, запозичене зі сходу, ставилось прямо всередині арени. Чоловіків та жінок прибивали цвяхами до колод, поки торговці продавали вино, а діти гралися поруч. Вогонь теж приєднувався до видовища.
Полонених змушували одягати туніку молесту, сорочку, просочену смолою, потім підпалювали. Живі смолоскипи корчились, поки дим клубився в небо. Ці вбивства були не просто хворобливою розвагою, вони були пропагандою, попередженнями, вирізаними в живій плоті. Кинь виклик Риму, і ти помреш повільно на очах десятків тисяч. Не всі могли це витримати. Сенека скаржився, що полуденні страти ожорсточують душу, роблячи людей жорстокішими в міру перегляду. Але його протест тонув у громі натовпу, що прийшов не за справедливістю, а за гострими відчуттями від покарання. Уява Риму не зупинялась на піску та мечах. Іноді імператори вимагали океани всередині міста. Імітація морських битв, навмахії, були видовищами божевільного масштабу, де сама вода ставала зброєю.
Юлій Цезар задав прецедент у 46-му році до нашої ери, викопавши величезний басейн біля Тибру, наповнивши його водою та справжніми кораблями. Тисячі приречених полонених затовпили на борт і вели битись як ворожим флотам. Вони не були акторами, це були люди, засуджені вмерти за оплески. Межа між правлінням та необузданою одержимістю розмивалась, поки імператорська примха не вирішувала, хто живе, хто вмирає і як. Калігула, сумнозвісний своїми дикими настроями, одного разу вичерпав тварин усередині шоу і недбало наказав глядачів стягнути з трибун, щоб заповнити прогалину. Вони прийшли дивитись кровопролиття лише щоб стати його частиною. Не кожен римлянин аплодував. Філософи, поети, ранні християни залишили тихіший запис, той, що бачив гниль під мармуром. Сенека зізнавався, що полуденні страти ожорстили його, стираючи емпатію замість очищення душі. Насильство, попереджав він, просочується за стіни арени, отруюючи повсякденне життя. Сьогодні Колізей височить поранений, але гордий. Пройдіться його тонелями, і ви, можливо, ще почуєте відлуння, дзвін заліза, рев звірів, 50 тисяч голосів, що піднімаються як один. Камінь легко милувати.
Важче й чесніше пам'ятати його призначення, жорстокість, відрепетитуровану, поки вона не стала нормальною. Римські арени були не просто про кров, вони були про контроль, формування того, як громадяни думають, сміються і підкоряються. Кожне полювання, кожна страта, кожен міф, перероджений у крики, служив одній меті – змусити владу виглядати вічною. І в цьому попередження, вирізане в руїнах, цивілізація, що прославляє насильство, врешті руйнується під власними оплесками.
Імператори не задовольнялись правлінням над людьми, вони позиціонували себе як володарів самих стихій. До кінця першого століття страти більше не були покараннями. Вони були сценаріями, що капали творчою злобою, викривляючи культурні легенди в інструменти приниження. Візьміть хоча б ігри, що відкривали Колізей у 80-му році нашої ери. Поет Марціал записав актора, що грав Орфея, музиканта, що приручав звірів піснею. У міфі тварини сиділи зачаровані його лірою. На арені ведмедя випустили посеред виступу, і він розірвав співака насмерть. Мистецтво перетворилось на пародію, краса на бійню. Іншу жертву змусили грати Дедала, винахідника, що втік з Криту на воскових крилах.
Підвішений на грубій конструкції, що імітувала політ, він злетів ненадовго перед тим, як впасти до звірів внизу. Марціал язвив, що людина, мабуть, мріяла про справжні пір'я, жарт поета, що ховав людський жах. Можливо, найгротескнішим з усіх був міф про Пасіфаю, прокляту бажати бика. Одне шоу інсценувало її пресловуте з'єднання з механічним звіром, за яким послідувало вбивство, що розмивало страту, приниження та порнографію. Попередження про гординю стало публічною деградацією. Послання було ясним: Рим володів своїми міфами так само, як володів своїми людьми. Герої, лиходії, королі, королеви – ніхто не був у безпеці від переписування в реквізит на параді смерті. Для глядачів ці сцени були інтермедіями між серйозними змаганнями. Для засуджених вони були мучительними кінцями, одягненими в костюми. Для Риму вони були пропагандою з плоті, що доводила: держава може навіть переписати сенс власних легенд. Нерон, одержимий власним образом, поводився з ареною як з особистою сценою. Полонених одягали як трагічних героїв з п'єс, потім страчували способами, що відображали їхні сценаровані долі. Нерон називав це мистецтвом. Рим шепотів божевілля. А потім прийшов Коммод, абсолютний шоумен-імператор. Вбраний як Геракл, він вривався в Колізей з палицею та луком, вбиваючи сотні скалічених заздалегідь тварин, щоб гарантувати оплески. Він навіть спустошував скарбницю заради своїх виступів, виснажуючи державу, поки вимагав оплесків від переляканого натовпу. Незадоволений він бився із гладіаторами, але лише коли всі переваги були підстроєні на його користь. Програш був неможливим, оплески обов'язковими. За аплодисментами економіка задихалась. До пізньої імперії правителі банкрутували себе, ганяючись за видовищами, достатньо грандіозними, щоб перевершити попередників. Те, що колись демонструвало силу, стало актом відчаю. Культурно цей апетит притупив римську гостроту. Громадяни, що колись шанували дисципліну, тепер вимагали дешевого хліба та нескінченних цирків.
Коли кордони тріщали, а кошти вичерпувались, арени руйнувались. До V століття Колізей все ще колосальний, стояв порожнім, його пісок безмовний, його рев зник. Але моральні питання ніколи не згасали. Чи могло суспільство, що навчило людей упиватись стражданням, по-справжньому вистояти? Вердикт історії говорить про протилежне. В Колізеї історії не розповідались чорнилом чи мармуром.
Вони вижигались на шкірі, вжарювались у кістки і отримували оплески, поки тиша не поглинала пісок. Кожне полювання, кожна страта, кожен міф переродився в крики, підкорювались одній меті – зробити владу вічною в очах народу. Так скажіть нам, яке з цих видовищ – полювання, живі смолоскипи чи імператори, уп'янені власними шоу, найкраще розкриває найтемнішу душу Риму? Залишайте свої думки в коментарях. І якщо це занурення в жорстокі розваги Риму захопило вас, підписуйтесь, щоб не пропустити наше наступне подорож у тіні історії. А поки, пам'ятайте, Колізей може бути зараз тихим, але його відлуння жорстокості все ще дихає крізь камені.